Впав трейлер, блядь, просто нахуй на трака, блядь. Я єбу нахуй. Їду, і мене очіпляється трейлер на ходу. Очіпляється і падає мені на раму.
Да, дуже цікавий досвід для мене. Тут на відео я показую, що трейлер дійсно защовкнувся і зажим стиснув. Потім руками я відкинув рукоятку, і все було супер.
Тута. Витягуємо, блядь. Я і без рукавиці, їбать.
Після того, звичайно ж, я підняв лапи, все повністю обійшов, перевірив, повна комплектна P T I, але сталося як сталося. Причиною цього всього було те, що я перед виїздом просто затиснув гальма трейлера. І так як трейлер різко затормозив, а я поїхав далі, і він злетів з п'ятого колеса прямо мені на раму. Дякуючи хлопцю, який був неподалік від мене, він працює в нас на компанії. Він взяв форкліфт, навантажувач, підняв і різко допоміг мені в цьому всьому. Хоч я і дуже сильно відповідально до цього всього ставлюся, але вийшло, як вже вийшло. Так що, пацанчики, а як там у вас? Гарно цепляєтесь? Все у вас хорошо? Як там з пікап-траками?
А, кстати, там можна було якийсь лайк поставити і цей коментар написати, в кого така сама фігня була. Тому що це капець прикольно.